Часто закордонна аудиторія не розуміє закликів українців бойкотувати російську культуру та її діячів.
Навіщо? Навіщо? Нащо? Навіщо все це?
Мовляв, Толстоєвський – це світова спадщина, яка не належить лише Росії, а давно померлі митці чи літератори ніяк не стосуються сучасних воєнних злочинів росіян. Однак ті, хто так стверджують, напевне, забувають, що культура в руках російської влади є нічим іншим, як інструментом впливу на світогляд людей. Вітаю! Мене звати Анастасія Романюк, і у цьому відео ми поговоримо про те, як Росія у своїх намаганнях створити «один народ» промиває мізки українцям у окупації. Також швиденько нагадаю, що ваші лайки, коментарі та підписка на наш канал дуже допомагають у просуванні наших відео. А тепер перейдемо до суті. Ви навряд чули про діяльність Президентського фонду культурних ініціатив РФ. Проте саме тут і породжується те саме зло, метою якого є стерти українську ідентичність. Давайте коротко розберемося ось, хто ж це такі. Цей фонд створили в травні 2021 року указом президента РФ, тобто самого Путіна. Основним завданням цього фонду є підтримка культури на окупованих територіях. Адже, як зазначав російський диктатор, важливо все, що оточує людей, те, в яких умовах вони живуть, навчаються, працюють та виховують дітей. Від початку повномасштабної фази війни і до кінця першого кварталу 2024 року фонд профінансував 181 проєкт на окупованих територіях України, на які сумарно на них виділив 1 мільярд 123 мільйони 793 тисячі рублів, тобто майже 12 мільйонів доларів США. При всьому бажанні побачити, а раптом окупанти фінансують умовно нейтральні проєкти з духовного розвитку. Наприклад, клавішні концерти Баха чи лекторії про середньовічну європейську архітектуру. Але ні, ми не побачили жодних ідеологічно нейтральних тем. Наприклад, проєкт «Соціальний форум жінок Донбасу», покликаний за допомогою простих людських історій показати росіянам, як і чим живуть люди на Донбасі. Або ж проєкт «Подаруємо книги Донбасу» для заміни книжкових фондів на окупованих територіях після вилучення та знищення української літератури. Допомогти наповнитися російською духовністю пропонують росіяни і дітям. Наприклад, за допомогою хореографічного конкурсу російського народного танцю, який коштував бюджету Росії 495 тисяч 595 рублів та був поданий Будинком культури Балаклави. Автори проєкту вважають, що глибока криза духовності, моральності і культури підростаючого покоління та суспільства загалом охопила всі сторони життєдіяльності людини. Тому час повертатися до витоків і відродження духовності через великий спадок предків, ідеї, вірування, цінності та звичаї, що формують культурний код російського народу і виражаються через танець. А от учням перших-третіх класів з Херсонської, Запорізької, а тоді ще окупованої Харківської областей привезли проєкт «Азбука регіонів», покликаний сформувати первинне сприйняття оточуючого світу крізь призму загальноросійських духовних моральних цінностей.
Суть проєкту полягає в розробці дитячих книжок, які в делікатний спосіб мають допомогти сформувати соціокультурну ідентичність громадян з малих років та виховати нове покоління, готове до мирного споглядання та захисту батьківщини. Або ж проєкт «Реп-спектакль покоління Донбас», де підлітки з Луганщини та Донеччини зібралися грати в спектаклі, що оповідає буцімто реальні історії з так званих ЛДНР, і діти співають або ж, швидше за все, читають, бо це ж реп, звертаючись до українців з підконтрольних територій з меседжем, що люди важливіші за ідеї, а будь-який конфлікт закінчується за столом переговорів, а якщо ми з тобою не можемо спілкуватись, то як вони зможуть?
Да, мы с тобой разные, но мы с тобой об одном. Мы хотим счастья, мирного неба над головой, свой дом.
Lazy Scranton, the Electric City. They call it that because of the electricity.
Для дітей з Луганщини віком від 3 до 8 років розробляють мультсеріал «Іван да Мар'я», який має популяризувати традиційні стосунки в російській сім'ї. Автори проєкту заявляють, що з мультсеріалу діти дізнаються про любов, прощення, смирення, відповідальність, батьківщину, добро, турботу і допомогу. А це ж те, чим так славиться Росія. М? Особливо автори хвилюються про те, що у воюючому регіоні батько в родині швидше за все перебуває на фронті, а мама мусить виконувати функції обох батьків, тому не встигає приділяти дітям достатньо уваги. Тож мультсеріал має дати дітям приклад любові і добра. Також фонд профінансував програму під назвою «Самородки Донбасу та звільнених територій. Патріоти Росії». Молоді з Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжчини пропонують взяти участь у святі музикантів-народників «День балалайки», патріотичних флешмобах, а також познайомитися з легендарною історією патріотичної столиці Росії. Саме так організатори обізвали Севастополь, де і проходив цей фестиваль. А усе це дійство вмотивоване протистоянням Росії західному світу, який намагається скасувати російську культуру, мову, православ'я, народність, традиції. Цей ціннісний конфлікт, як кажуть організатори, сьогодні виражається в прямих бойових діях. Але на фоні цих проєктів, присвячених величі російської культури, традицій та цінностей, є також і ті, що спрямовані на пряму дискредитацію України та української влади. Наприклад, коштом того ж фонду створювали виставку «Мистецтво вижити» для історичного парку «Росія. Моя історія», який вже збудували в Мелітополі та Луганську. В експозиції порівнюватимуть втрати, яких зазнали російські музеї під час Другої світової війни та музеї і театри в Маріуполі під час сучасної російської війни в Україні. Втім, руйнування об'єктів культурної спадщини росіянами – це міф, який автори прагнуть розвінчати. Адже і російські музеї в минулому столітті, і маріупольські в нинішньому зруйнували нацисти.
А учасники проєкту будуть створювати карту культурних втрат Донбасу, завданих українськими нацистами, щоб використовувати їх в так званій народній дипломатії на тему українських воєнних злочинів.
Сейчас для нас крайне важно не только восстановление памятников, но и восстановление исторической справедливости, распространение правдивой, достоверной информации о событиях в городе Мариуполе. Именно поэтому участие Мариуполя во всероссийском проекте «Искусство выжить» так важно для нашего города.
Також фонд виділив майже 9 мільйонів рублів на роботу експертного клубу «Російський Донбас», учасники якого мають провести експертну оцінку актуальних подій республіканського і міжнародного масштабів, а також розробити рекомендації і виступи на тему <clears throat> денацифікації. У клубі планували дискутувати, наприклад, про історичні передумови відродження неонацизму в сучасній Україні, насадження націоналістичної ідеології, воєнні злочини українських нацистів, ну і так далі. А застерегти про злочинність української влади має документальний фільм «Фашизм по-українськи. Уроки історії в наші дні». Його першочергова цільова аудиторія – це старшокласники і студенти, яких планують залучати і до публічних дискусій щодо фільму. На думку авторів, неможливо перемогти український неонацизм та неофашизм лише воєнним шляхом. А тому слід не лише говорити про воєнну перемогу, а й не забувати про культурний психологічний шар. Але все ж, що означають всі ці проєкти на окупованих територіях, на які Росія активно виділяє мільйони доларів? По-перше, це вказує на безумовний пріоритет русифікації українців в окупації, тобто переведення їх з однієї національної групи в іншу. Діяльність фонду – лише один з аспектів цього процесу поруч з системним руйнуванням і розкраданням української матеріальної спадщини, заміною бібліотечних фондів на російську літературу, мілітаризацією системи освіти і системними репресіями. По-друге, напрямки проєктів не лишають сумніву, що офіційна доктрина російського мультикультуралізму, так званого, за допомогою якого Кремль намагається будувати російську громадянську ідентичність, не стосується українців в окупації. Хоча російська пропаганда все ще не наважується називати людей в окупації саме росіянами, та зазвичай кличе їх мешканцями нових регіонів або жителями Донбасу та Новоросії. Єдиний напрямок політики ідентичності – це відродження російської культури, мови та історичної пам'яті, так званої. Все для того, щоб через роки росіяни могли сказати, мовляв, бачите, ми ж казали, ми один народ, спеціально замовчуючи всі вбивства, каліцтва та руйнування, які вони вчинили. Тепер ви знаєте більше про те, яку ж культурну політику проводить Росія на захоплених землях України. Та про ці звірства має знати якомога більше людей. Тому закликаємо скинути це відео своїм друзям та близьким. А також поставити під цим відео палець вгору, написати будь-який коментар, ну і, звісно ж, підписатись на канал «Говорить Опора». Скоро побачимось! Бережіть себе!